Після невдачі «Бетмена проти Супермена» усі погляди прихильників та ненависників були звернені в бік «Загону самогубців». Фільм, який уже з першого трейлера показав свою відмінність від звичного кіноформату DC, автоматично став основною надією фанатів та повноцінним флагманом Warner Bros. Так, стривайте, а чи не за велику відповідальність ви звалюєте на плечі комедійного екшену? Не думаєте, що ці раптові надмірні сподівання вилізуть боком? Можна зітхнути з полегшенням. Загін самогубців видався на славу.
So you think you can stone me and spit in my eye? So you think you can love me and leave me to die?
Найбільша проблема фільму – це відсутність попереднього кінознайомства з персонажами. Коли Марвел робила свій перший team-up у вигляді месників, глядачі вже знали, хто є хто, а Девід Ейр у «Загоні самогубців» мав складне завдання – представити персонажів, розповісти основну історію та не перетворити це все у місиво. І впорався таки чортяка. По-перше, змінив розстановку персонажів. По-друге, змалював героїв яскравими і широкими мазками. Це хлоп, який влучно стріляє. Це жіночка з катаною, в якій сидить душа її чоловіка. Це крокохлопець з відповідним інтелектом. Синяк, який дрочить на плюшевого єдинорога. Ходячий вогнемет, якого гризе сумління. А ось шизанута на всю голову дівка, яка має такого самого залицяльника. Звісно, за таких умов рівноправності чекати не слід. Хоча колорит намагалися надати кожному персонажеві, крім катани, вона баласт, ковдру на себе однозначно перетягують Дедшот і Гарлі Квінн. Прикро тільки, що під кінець Дедшота й взяли, перетворили на типового Віла Сміта, благородного й безапеляційно крутого татуся, котрий за свою дитиняку порве усім мордяку. А от Гарлі у виконанні Марго Роббі – це просто космос, панове. Окремі побоювання до прем'єри викликав і новий Джокер, особливо голені брови, срібні зуби. Я згоден з Ейром, що кожне покоління потребує своєї модифікації Джокера, але навіщо його зображати сумішю Кінгпіна та генгста з реп-кліпів про бабосики й ціпок? Втім, варто лише дати очам звикнути. Розумієш, що форма може й паскудна, але от змістове наповнення нового Джокера – це просто муа! Це вже не анархіст і тактик Леджера, це справжній Джокер. Хаос, спонтанність, оголене божевілля, суперего – саме той персонаж, якого ліпили для коміксів десятиліттями. <laughs> Дорікати, що Джокера в загоні мало, це погана ідея, адже не забуваємо, що фільм же не про нього, а про загін самогубців, де Джокера в принципі нема. Та й узагалі без нього можна було би сміливо обійтися, якби не присутність Гарлі Квінн. Справа не лише в атрибутиці, мовляв, раз є Гарлі, то десь під боком має шмигати і Джокер. Річ в основному стрижні фільму, якому кров з носа була потрібна ця парочка.
Cannon at you, Lord. It ain't me.
It ain't me. I ain't no senator, son, son.
Загін самогубців не перетворюється на місиво тому, що, як і Дедпул, він розповідає одну просту й чітку історію. Але за цією простотою ховається інша, вкрай важлива деталь. Загін самогубців – це фільм про любов. Десь так до половини ти цього не сприймаєш. Та ну, мовляв, який в біса фільм про любов? Тут же ознайомлення, флешбеки, жарти, скажений темп, який перетворює перший акт на відеокліп. А потім гоп, карколомний перебіг подій стає на паузу, і стрічка серйозно починає нам про це говорити. А в третьому акті, коли фільм починає сповзати у дженерік нудятину, саме любов рятує ситуацію і дарує нам феноменальну круту сцену, котра заодно слугує другим диханням для загону самогубців. І все би нічого, але куди не глянь, знайдеться щось чужорідне чи невдале в кожному аспекті фільму. Катана, Дедшот, який перетворюється на Вілла Сміта, та про це ми вже говорили, невиразні лиходії з тиражним бажанням підкорити, знищити світ і передбачуваним способом їх подолання, Емінемівська Without Me, яка виглядає не до ладу в настільки шикарній підбірці музики. З екшеном, до речі, теж біда. Сольні бойові сцени у загоні самогубців чудові, там ні до чого не причепишся, але щойно фокус сповзає з конкретного персонажа і всі б'ються одним гуртом, щелепа болить від позіхів, тим паче, що представники ворожого війська не вирізняються оригінальністю, просто якісь очкасті, скляні зомбі-гуманоїди. От і все. Загін самогубців міг стати черговою жертвою Warner Bros., яка за 2 роки і 3 фільми хоче зробити те, на що Marvel знадобилося аж 8 років і понад десяток стрічок. Монтажні ножиці, бажання напхати якнайбільше всього у фільм і вдаряння у форму жартики плюс екшон а-ля Marvel, до якої так звикли глядачі, це проблема, і Девід Ейр не зміг врятуватися повністю. Однак фільм це не згубило. Загін самогубців однозначно кращий за останні фільми Снайдера, а це вже багатого варте. Ми отримали саме таку стрічку, як нам обіцяли. Так, десь не дотягнули, але деінде вийшло краще, ніж усі сподівалися. Крутезна Аманда Уоллер, Гарлі Квінн із рівнем шикарності десь у стратосфері та Джокер, яким він є, їх після титрів хочеться бачити ще і ще у нових історіях.
Well, let's go. But I'm Gerald, and I can always have just what I want. She's the
Сходіть на цей фільм самі, з друзями чи дружиною, дівчиною. Тільки дітей не беріть, тому що рейтинг PG-13 дуже часто взагалі непомітний. Кишки, кров'яки, там, щупальця. Це ідеальний літній блокбастер, який все ж зумів бути чимось трішки більшим. Це нова надія для DC, котрим тепер треба молитися про мінімум втручання Warner Bros. Це відра чистого гіківського задоволення. Ну а ще це хороший фільм про любов. З вами був Олег Куліков, тицяйте на всі показані кнопки і заходьте на PlayUA.net, де вас чекає повна версія цього огляду у текстовому форматі. На все добре!